Сьогодні планували, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган проведе телефонні перемовини з Володимиром Зеленським, а також з Володимиром Путіним. Про це повідомив речник турецького президента, але будь-яких подробиць стосовно теми цієї розмови він не сповістив. Своєю чергою переговори Путіна з Ердоганом підтвердив прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пєсков. Чекаємо цих перемовин. Це дійсно важлива історія. Не вперше будуть відбуватись вони, як Ердоган буде говорити не вперше, як з Путіним, так і з Зеленським. Ми ж поки що про це поговоримо з Олегом Лісним, з політологом Олегом Лісним. Пане Олеже, якщо ви вже на зв'язку, то бачу, радий сказати вітаю, доброго вечора, слава Україні, пане Олеже.
Добрий вечір. Добрий вечір. Героям слава.
Перше питання абсолютно стандартне, зрозуміле. Чого чекаєте від цих перемовин ви, чого чекати від цих перемовин України, як від перемовин з Зеленським, так і, власне, з нашим головним ворогом?
Ну, чесно кажучи, я думаю, що вони будуть приблизно такі, як були раніше, тому що Ердоган хоче бути миротворцем, хоче показати, що він є більш ніж президент своєї країни, він є геополітичним лідером, який здатен вирішити проблему. Але цю проблему, насправді, яку називати треба війною, може вирішити ЗСУ і більш потужна світова спільнота разом з Україною, тому що в таких перемовинах, які були раніше, колись, там Мінські угоди і так далі, це не працює, це доведено, тому треба виходити на формулу миру, про те, що говорив Зеленський, і там обговорювати. І на цьому форумі не має бути Росії, тому що вона є агресором.
При цьому, пане Олеже, ну дивіться, не так давно зовсім Ердоган зробив таку заяву, яка багато ким неоднозначно була дуже сприйнята. 26 грудня він сказав про те, що Захід в війні Росії проти України не намагався стати посередником, як от він, Ердоган, а займався провокаціями, по суті. От, я можу знайти його дослівну цитату, але суть така. Як це трактувати? Тобто, яку, знову ж таки, гру намагається грати зараз Ердоган, в тому числі і з Заходом?
Ну, ми знаємо, що є такий термін, він необразливий, це політична тварина, і він дійсно такий є. Він грає на всіх струнах, які можливі. Він грає на струнах України, грає на струнах Заходу, Росії. І ми бачили дуже багато таких моментів, які могли привести до потужних катаклізмів, коли там був збитий російський винищувач. Так?
Але потім потиснули руки, далі якось спілкуються. Тому я, чесно кажучи, прихильник теорії дуже простої, вона, можливо, десь примітивна, але вона дуже чесна. Зараз не може бути інших відтінків, є тільки чорний і білий. Якщо Захід зайняв нашу сторону, чітко і зрозуміло, не зразу, ми це пам'ятаємо, або зразу зайняв, але не зразу почав допомагати, так буде чесно. Туреччина теж, до речі, нам байрактарами теж допомагала, так? Але, як на мене, дуже суб'єктивна думка, тому що я вважаю, що Туреччина все-таки скоріше не союзник, а партнер, і не хочу їх ні в чому образити, тому що дійсно ця допомога нам дуже важлива була на початкових етапах. Зернова угода теж нам йде в плюс, але, як на мене, треба дуже чітко займати сторону. Хоча це не про Ердогана, Ердоган буде до... Знаєте, це антипод Лукашенка. Він більш потужний, він більш маневрений, але в нього теж дуже серйозні внутрішні виклики. І він грає зараз дуже тонку гру, яка не про Україну, яка не про нашу війну, а про його майбутнє. Тому тут все зрозуміло стосовно нього. Ну, якби мене його позиція не дивує, але як і українця, патріота, мені хотілося, щоб він був на нашій стороні 100%. Але в цьому випадку так ніколи не буде.
Та всім хотілося б. Питання в чому? А ви не бачите такої, ну, з боку Ердогана, такого бажання, ну, те, що кажуть, спроби допомогти Путіну зберегти обличчя, от є такий термін.
Ой, ви знаєте, ну, от оця черга, яка намагається зберегти обличчя, отут я не буду коректним, вона мене дратує. Тому що, ну, це дуже погана історія. Макрон хоче зберегти, Ердоган хоче зберегти. Ну, я б їх підтримав, чесно кажучи, тільки в одному випадку, що вони хочуть це обличчя зберегти до суду в Гаазі, щоб він виглядав більш-менш притомно і отримав повністю те, що він заслужив, і щоб він повністю пройшов процедуру руйнування його міфів, і щоб він отримав свій термін, так як там свого часу, якщо не помиляюсь, Милошевич і так далі. Тому я, знаєте, ну, мене дуже бісить, якщо так уже говорити, оце прагнення політиків зберегти йому обличчя. Знаєте, що основне зараз? Зберегти механізми міжнародного права, оце я розумію. Відновити ефективність ООН, це я розумію. Відновити ефективність Червоного Хреста, ОБСЄ і МАГАТЕ. О, це я розумію. Якби оці всі політики навколо цього були, щоб відновити правила в світі, щоб не було права сильного, було право справедливого. А Україна якраз на стороні справедливості, а Росія поки що, я дуже сподіваюся, на стороні, ну, такого собі сильного, не найсильнішого. Тому я не толерую зовсім таку позицію, що якщо щура загнать в куток, то він кинеться, він вже кинувся, він все зробив, що можна було зробити, щоб сидіти за ґратами. Але у цього щура, на превеликий жаль, є один важель, якого всі бояться без виключення, це ядерна зброя.
Є таке, але ви влучно зауважили, що не тільки Ердоган, а той же там і Макрон, ну тобто є в Європі політики, які намагаються так зберегти обличчя. Водночас є ж інша думка, там днями, вчора, здається, чи може навіть сьогодні я читав цю новину, постійний представник Польщі в ООН сказав, що ці бажання деяких європейських там політиків чи країн допомогти Путіну зберегти обличчя, вони зараз не дослівно, але суть така, вони доб'ють світовий порядок, той, який склався після війни. Це про що, пане Олеже? Як трактувати цю заяву?
Це про те, що представник, який там знаходить країна, яка знаходиться в ООН, в Радбезі ООН, вона порушує все, що могла порушити, але деякі політики, ну навіть Папа Римський, він не є зовсім політиком в чистому вигляді, так, але він теж зберігає обличчя, намагається зберігати обличчя.
Угу.
Це говорить про те, що якщо так і буде далі, то світ розпишеться в тому, що всі інституції, які були після Другої світової війни, вони будуть повторювати історію Ліги націй. І це дуже погана буде історія. Можливо, це й треба зробити, щоб зруйнувалося те, що не працює, відмерло, рудименти повинні впасти десь в історичне минуле, і щось з'явиться на цьому щось нове. Ну, умовно, знаєте, такий, ну, Рамштайн, да? Але він більше, ніж військовий союз. Можливо, це я припускаю, тобто воно може по-різному називатися. Навіть НАТО, воно теж продемонструвало в минулому році неспроможність реагувати дуже швидко. Тому я повністю підтримую наших польських колег. І я вважаю, що світ стоїть зараз на таких, знаєте, на кордоні того, що будуть дуже, ну, там, дуже потужні зміни в усіх міжнародних структурах, тому що вони довели те, що вони не можуть забезпечувати мир безпосередньо ООН. Це одна із функцій. І ООН забуло, що колись контингент ООН воював свого часу і так далі, і так далі. Навіть там, якщо не помиляюсь, генсек один загинув, тут я можу помилятися, так? А захищаючи мир.
Але зараз це все про те, що хочуть зберегти обличчя. І навіть, дивіться, питання по іранським дронам в ООН так і не вийшли на якесь рішення, щоб якось розбиратися в цьому питанні. Це дуже погані сигнали. Світ говорить, що якщо є агресор, він сильний, то з ним треба якось рахуватися. А з тією країною, яка є там на зараз на кордоні цивілізації, захищає цивілізацію, треба якось її там підштовхувати до того, щоб вона з агресором домовлялася. Ні, це питання не про Україну. Україна так не зробить. І я впевнений, що Україна таким чином підтягне інші країни до того, щоб змінювати, якщо треба, і міжнародне право, тому що насправді Путін його вже змінив, він на нього просто плюнув. І зараз відбувається те, що він відмовляється взагалі сприймати щось, кроме свого законодавства. Тому я вважаю, що зараз історичний момент з усіх боків, треба не слухати агресора, не зберігати йому обличчя, а вести його, ну, до суду.
Пане Олеже, а тоді на завершення, дивіться, чи можемо ми спрогнозувати, скажімо, поведінку Ердогана, ну там в найближчій, принаймні, перспективі, зважаючи на внутрішню ситуацію, внутрішньополітичну ситуацію в Туреччині, що я маю на увазі, цього ж року, в 23-му році вибори в Туреччині, і очевидно ж, Ердоган буде, ну, не все так там гладко, як в попередні його там два терміни, так? Очевидно, що він буде якось намагатись здобути там симпатії виборців. Так тут він більше буде грати на якому боці? На боці Заходу чи на боці все-таки своїх стосунків з Росією?
Американські колеги йому пропонували вже визначитися, де він має грати, в якій з команд. Але я думаю, знаєте, дуже-дуже швидко, дуже цинічно він буде намагатися грати на українському питанні для того, щоб показати, що він більше, ніж регіональний політик, що він геополітичного рівня.
Угу.
А з Росією він буде намагатися викачати максимально енергоресурси. Такі, знаєте, він же сказав, що за газ, який вже купили, там енергоресурси купили, потім заплатять, і вже там мають якісь бути менша ціна. Тобто він буде грати на тому, що бензоколонка зараз переповнена, а споживачів немає. І він спробує от в кращому, знаєте, такому варіанті між крапельками проскочити, щоб показати своєму суспільству, що він більше, ніж президент Туреччини, але і накачати економіку дешевими енергоресурсами, тому що йому це конче необхідно, тому що насправді ви так м'яко сказали, що ситуація не дуже гарна. Вона дуже негарна для нього, і йому зараз насправді цей момент істини, і він спробує ним скористатися.
Ну, слухайте, це теж не найгірше. Якщо він почне викачувати там з Росії за копійки енергоресурси, ми вже бачили цю ситуацію там і в В стосунках Росії з деякими іншими країнами, там азійськими, так, коли вони там продають нафтогаз вже мало не дешевше там собівартості, то це теж непогано, в принципі.
Ну і тим більше, що якщо ще цей ресурс буде використовуватися для створення нових байрактарів, які будуть продавати нам, тоді взагалі це класно.
Дякую вам, пане Олеже, за цю розмову, за ваше бачення, за вашу позицію. Олег Лісний, політолог, був з нами на зв'язку.